Як зменшити набряки під очима? Які є лайфхаки, аби замінити патчі під очима і вони не шкодили, і при цьому реально трошки знімали набряки? І які є причини, чому ці набряки під очима утворюються? Про все це сьогодні в відео. З вами косметологиня Ліля Москалик, і на цьому каналі я розказую про те, як свіжо і сяючо виглядати без уколів, макіяжу і з турботою про тіло. Підписуйся, став лайк і якщо будуть питання, коментуй. Хочу почати з причин, які викликають набряки навколо очей чи під очима, хто як називає. Отже, перше, що я хочу, аби ви для себе зрозуміли, набряки, які ви маєте, вони чи зникають вони повністю. Наприклад, от ви бачите, що набряки зійшли і зовсім нічого не залишається, немає якихось десь тут утворів, таких як грижа чи як якесь сало, ну словом, чогось підшкірного. Якщо такого нема, то це відео може бути вам корисним. Якщо ви бачите, що ці набряки сходять і тут є якісь утвори, такі, які не виглядають як набряки, то, скоріше за все, це є грижі, які виходять з носослізних канальців, і вам з цим питанням до хірурга для того, аби його забрати, так само як черевну грижу забирають, для цього є медичні покази, аби не було проблем потім з зором і з всякими іншими нюансами з очима. Отже, якщо ви бачите, що ваші набряки навколо очей сходять і нічого не залишається, ніяких таких утворів, то причинами цьому можуть бути серйозніші, наприклад, якісь порушення роботи нирок, серця або серцево-судинної системи, можуть бути ендокринні порушення або гормональні, що одне і те саме. І так само можуть бути простіші порушення, наприклад, просто ви маєте поганий раціон, в якому дуже багато вуглеводів, швидких, дуже мало п'єте води і багато при цьому п'єте кави там, чи чаю, дуже такого насиченого чорного. Може бути така причина. Або, наприклад, на вечір ви просто вживаєте чогось соленого, солодкого і це запиваєте чи алкоголем, чи водою. Тобто от такі можуть бути причини, які легше налагоджуються, але це, власне, про внутрішній стан. А можуть бути причини, пов'язані з станом м'язів, які є в нас на обличчі і на тілі. І якщо, наприклад, ви ведете малорухомий спосіб життя і при цьому не компенсовуєте це фізичною активністю, або ви навпаки відчуваєте десь багато якихось зажимів, якусь напругу в шиї, або біль десь в шиї спереді чи позаду, чи відчуваєте, що ви скригочете вночі зубами, то це може бути однією з причин, які провокують застій рідин, крові і лімфи в обличчі, і, відповідно, це провокує набряки. І, власне, з оцією останньою причиною якраз ефективно працюють косметологи різними апаратами, масажами, косметикою, і про це я далі розкажу.
Отже, як ми можемо працювати з застоєм рідин, який утворився в нас на обличчі? Перше – це активувати потоки лімфи. У нас є на каналі відео, де я показую декілька вправ, які дозволяють активувати власне лімфу. І там ніби відео називається «Вправи для обличчя», і там обличчя таке зображене, але починаються ці вправи з того, що я піднімаю руки, ноги вверх і трушу ними, роблю такий там тараканчик чи баранчик, хто як <laughs> називає цю вправу, для того, аби активувати лімфу безпечно, без якихось, навіть для людей, які мають проблеми з хребтом. І з цього варто почати, аби цей застій лімфи розрухати. І це, власне, те, що ви можете робити вдома. Та? Вранці прокинулися, підняли руки, ноги вверх, потрусили. Перейдіть, вам де з'явиться зараз відео з посиланням, і ви можете клікнути і подивитися це відео, глянути, як ці вправи можна робити. Потім, що ще ви можете робити вдома? Сюди будуть іти в рух різноманітні масажі, зокрема точкові масажі, де ми натискаємо різноманітні теж точки. Є відео записане коротеньке, таке просте в Інстаграмі, є в Ютубі довше відео теж на цю тему записано. Перейдіть, можете теж глянути, це корисно, дуже швидко робиться і дає свої результати. Що ще ми можемо робити? Ми можемо робити різноманітні вправи для того, аби зняти напругу шиї, якщо ви її відчуваєте, або якщо ви відчуваєте біль в шиї також. Це буде ефективно. Або, наприклад, піти до тренера, який підбере вам, власне, такі вправи, які будуть вам підходити і знімати цю напругу. Він розбере як біотехнік, де у вас, в якому місці збирається, накопичується ця напруга і чому вона там, наприклад, утворюється в шиї. До прикладу, я останнім часом ходжу на тренування до тренерки, яка я до неї прийшла з тим, що я щось там криво стою, і в мене якось, я бачу, порушилась постава, коли монтується відео, що тут все криве на обличчі і по тілу також. І я до неї прийшла, кажу, давай з поставою попрацюємо. Вона каже, а в тебе з склепінням стопи проблема. І ми працювали кілька місяців над склепінням стопи. Я бачу, що поступово це питання вирішилося, ми почали підніматися вище, і я бачу, як вже на відео <laughs> я рівніше виглядаю і в мене є менші набряки, зокрема, як одна із причин, бо є фізична активність. Перше, а друге, лімфа має можливість нормально відтікати через те, що збалансовується робота м'язів цілого тіла. Це от такі речі, які цілого тіла стосуються. Тепер те, що стосується локально обличчя і шиї. Наголошую на цьому, якщо ви хочете працювати з набряками навколо очей, то вам важливо працювати і з обличчям, і з шиєю, тому що мікроциркуляція крові та лімфи в обличчі і в голові залежить від того, чи є спазм в шиї, чи його немає. Якщо тут є спазмована шия, то ми тут прекрасно будемо ганяти одну і ту саму рідину, І при цьому будемо мати мінімальні результати, тому що немає нормального обміну між тілом і головою, і обличчям. А коли ми працюємо із шиєю, і цей місток розблоковуємо, назвемо це так, то ми будемо отримувати в рази кращі результати, тому я на цьому наголошую, це важливий є момент. З косметологом ви можете працювати мікрострумами або масажами глибокими для пропрацювання обличчя, шиї і декольте, або, наприклад, тільки обличчя та шиї. Тоді ви будете бачити те, що ці або ручні техніки у випадку масажів, або у випадку мікрострумів це апаратна техніка, яка робить такий лінивий фітнес обличчя і дозволяє ці набряки зняти, і досить стійкий дає ефект, якщо правильно цим всім користуватися. Не говорю зараз про домашні мікроструми, теж десь є відео коротеньке таке в шоці, на Ютубі можете зайти, пошукати, подивитися. І не путати апарат мікрострумів, той, який є професійний, з домашнім. З того, що прошу вас не робити, якщо у вас є набряки навколо очей, це не використовувати креми з гіалуроновою кислотою, які будуть зволожувати шкіру, бо від цього будуть ще більші набряки, не використовувати патчі навколо очей або маски, які, наприклад, такі як пластирі ідуть, гідрогелеві, або які йдуть як тканинні, і ви їх наносите навколо очей, і вони теж будуть мати зволожуючу функцію, ви будете бачити, що шкіра набрякає більше. І кремові маски не залишати на шкірі навколо очей на ніч, просто їх наносити, чекати 20, 30, 40 хвилин, той час, який пише в інструкції, і змивати їх водою. І тоді ви будете бачити також, що ці набряки стають меншими. Що ще ми можемо робити з місцевого впливу? Ми можемо використовувати креми, які будуть мати компоненти дренажні. Я під цим відео залишу посилання з вибіркою таких кремів навколо очей, які можна використовувати. Вони будуть місцево допомагати мікроциркуляції. Але якщо у вас є заблокована шия, а ви будете хотіти намастити тільки крем і очікувати, що воно набряки зійдуть, і при цьому, не знаю, з вечора пити вино з смачним сиром або і заїдати це тортом, то очевидно, що крем тут не дасть собі ради. Тому в комплексі, як один із елементів, то буде супер, кому буде цікаво, залізете теж в описі, буде вибірка тих кремів, подивитись, я думаю, вам буде цікаво, можливо, щось для себе підберете. І в нас ще є така опція, ту косметику, вибірки, яких я роблю, ми маємо змогу, не всю, але Частково давати спробувати, відсилаємо по всій Україні. Якщо вам цікаво, то зв'язуйтесь з нами. Отже, підсумуємо. Перше, що ми дивимося, це чи немає якихось ущільнень навколо очей, чи набряки повністю сходять. Далі ми дивимося, чи немає якихось проблем супутніх, які я назвала з тілом. Потім дивимося на раціон, аналізуємо, після чого в нас набряки з'являються, можемо це позаписувати в зошит, бо ми забуваємо, це нормально, або в нотатку якусь на телефоні завести. І після того ми можемо робити самомасажі, рефлексотерапію, точкові масажі, масажі гуаша. Це з того, що ми можемо робити вдома, підбирати, подивитися, що в кремі. Якщо там є гіалуронова кислота або сироватка, яку ви використовуєте навколо очей, то, очевидно, її треба забрати і використовувати з дренажними складниками, які будуть покращувати мікроциркуляцію, піти, робити нормальні руханки, спати, мабуть, це те, що я забула сказати у відео. Сон має теж велике значення. Якщо ми не висипаємося, то набряки можуть, це може бути одна із причин. І, до речі, вона може бути причиною гормональних різноманітних порушень також. З професійних послуг, які допомагають для того, аби зняти набряки, це є мікроструми, масажі, альгінатна маска також. З того, що не треба використовувати, це не залишати маски навколо очей на ніч, не використовувати маски зволожуючі для обличчя, які використовуєте на ділянку навколо очей, і викинути гідрогелеві патчі. І про лайфхак, який я обіцяла, як замінити гідрогелеві патчі, бо я дуже часто, коли кажу людям, патчі не використовуйте, а людина звикла, що вона щось холодненьке собі сюди зранку кладе, і воно якось там потім плюс-мінус нормально виглядає. Можна використовувати будь-що холодне, просто прикладати щось прохолодніше з холодильника або десь з холоднішого місця, не знаю, навіть ложки банально. А можна ще використовувати чайні пакетики чорного чаю, які ви вже заварили, витягнули і їх не викинули, а поставили навколо очей. Поясню, для чого це. В чорному чаї є таніни, які досить гарно впливають на мікроциркуляцію загалом. І коли ми прикладаємо їх місцево, вони, в принципі, мають властивість частково покращувати мікроциркуляцію, а плюс чайний пакетик прохолодний, і ви по факту маєте ефект дуже схожий, як від патчу, але при цьому вони не порушують захисний бар'єр шкіри і, відповідно, не створюють потім проблем з більшим утворенням зморшок і так далі. Кому цікаво, теж у нас є відео про патчі для шкіри, чому це катастрофа для шкіри. Запрошую зайти глянути. Ваші запитання залишайте в коментарях. Використовуйте те, що ви почули на практиці, бо від того, що ви слухаєте, нічого не змінюється. Змінюється тільки, якщо ви те, що почули, починаєте реалізовувати в життя і діяти. Тому запрошую вас в студію, хто у Львові, або на онлайн-консультацію також, якщо вам потрібна допомога з підбором косметики, схемою вправ, яка індивідуально для вас буде підібрана, або для вирішення точкових проблем зі шкірою. З вами була косметологиня Лілія Москалик.